Привіт, юні програмісти! Сьогодні ми з вами поговоримо про пошук та заміну фрагментів тексту. І для чого це нам потрібно. Отож, як це зробити? Уявімо собі, що нам потрібно знайти якесь слово, ми в вкладці «Основне» вибираємо пошук, нам відкривається додаткова панель, і тут ми можемо шукати певні слова. Результати, які ми шукаємо, нам будуть підсвічуватися жовтим кольором. Закриваємо поки що цю панель. У нас ще є ще одна цікава штука, називається «Замінити». Ми тут так само що можемо шукати слова, але ми їх можемо замінювати. Нам кожне слово буде підсвічуватися, і ми можемо на щось їх замінити, наприклад, на якесь рандомне число. Нажимаю кнопочку «Замінити», і ось наше слово замінилося. Замінити, і так буде мінятися кожне слово. Якщо ми хочемо замінити все, ми можемо це зробити. Також є ще додаткові штуки, які ми можемо налаштовувати. Наприклад, це враховувати регістр, знаки різні, враховувати префікси, суфікси і так далі, шукати лише слова повністю. Ми будемо бачити, що таких вже слів у нас немає. Ми повертаємося назад. Закриваємо це віконечко. І ось таким чином можемо робити. Надіюсь, цей урок був для вас цікавий. До нових зустрічей!